Одним із поширених запитань від пацієнтів, які втратили зуб, є: що краще поставити – імплант чи мостоподібний протез? Мостоподібний протез – це конструкція, яка потребує обточування сусідніх зубів. Крім того, іноді потрібно видалити нерви. Тому, якщо сусідні зуби здорові й у відмінному стані, ми радимо обрати імплантацію. Кожен зуб має свою природню міцність та здатен витримати певний рівень навантаження. Через відсутність деяких зубів навантаження на інші збільшується. Це може призвести до їх розхитування, а згодом до видалення. Якщо встановлення імпланта неможливе, наприклад, через недостатню кількість кісткової тканини, близьке розташування гайморової пазухи або нижньощелепного каналу, а сусідні зуби вже мають пломби або були обточені, для інших конструкцій ми можемо рекомендувати мостовидний протез як альтернативу. Сучасні зубні імпланти мають тривалий термін служби до 20 років і більше. За умов регулярних оглядів і своєчасної заміни коронок вони можуть виконувати свою функцію все життя. Щоб дізнатись більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!